Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую на заняття з малювання. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку красуню осінь. Спочатку маркером або фломастером намалюємо стовбури дерев, потім домалюємо гілочки. Тепер нам знадобиться серветка. За допомогою неї ми будемо з вами малювати листочки на деревах. Домалюємо фломастером пташок. Ось такий гарний, яскравий осінній пейзаж в мене вийшов. Буду чекати фото ваших робіт.